Let's go.
Яке незначне рішення ви прийняли, що несподівано назавжди змінило ваше життя? Одного вечора ми з друзями безцільно каталися туди-сюди, як це зазвичай роблять безгрошові двадцятирічні, просто розмовляли про життя і шукали заправку з якимись пристойними перекусами. Ми зупинилися на якійсь випадковій задній дорозі, щоб один з нас міг відійти, і там, просто в кюветі, ніби так і треба, сиділо малесеньке брудненьке цуценя з вухами, більшими за його голову, і найсумнішими очима, які я коли-небудь бачила. Всі інші сказали: треба подзвонити в притулок, але щось усередині мене підказало – ні. Цей буде мій. Я загорнула його у свою толстовку, купила йому ковбаску Slim Jim на заправці і забрала додому. Цей дурненький песик тепер мій найкращий друг, емоційна підтримка і єдина причина, чому я взагалі виходжу з дому. Кумедно, як звичайна поїздка за снеками обернулася дружбою на все життя. Мій друг мав заїхати за мною, щоб піти кудись, але в нього пробило колесо, і він зупинився, щоб його замінити. Тож я чекав на нього і вирішив відкрити ноутбук, щоб подивитися, які вакансії з'явилися останнім часом в інтернеті. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і онлайн-пошук роботи тільки починав набирати обертів, принаймні в моїй країні. Я побачив цікаву вакансію і натиснув «Подати заявку». І що ви думаєте? Через десять років я почав там працювати. Зустрів свою теперішню дружину, зараз ми живемо за кордоном і насолоджуємося життям. І все це сталося через пробите колесо. Після університету я подала заявку на роботу в абсолютно непов'язаній сфері, на яку насправді не мала достатньо кваліфікації. Вона вискочила як рекламне оголошення на сайті пошуку роботи, і я просто хотіла потренуватися в оформленні резюме та супровідного листа. Через шість місяців я вже жила в зовсім іншому місті, і через десять років я все ще люблю це місце і нічого б не змінила. Я повернувся додому з Китаю у лютому дві тисячі двадцятого року. Спочатку я хотів залишитися в Китаї і перечекати бурю, сподіваючись, що вона закінчиться за місяць-два, але потім вирішив поїхати додому і згодом повернутися до Китаю, щоб забрати свої речі. Через п'ять років я звільнився з роботи там. Мої речі, ймовірно, десь на дні океану. Я переїхав до Фінляндії і будую тут свою кар'єру та життя. Я не уявляю, що зі мною сталося б, якби я просто залишився в Китаї і зберіг свою роботу. Але я радий, що обрав саме цей шлях, інакше я б ніколи не зустрів тих людей, яких зустрів, і не провів би останні кілька років життя моєї собаки з нею. Завела кота. Я була в депресії і завжди відчувала себе самотньою у цьому всесвіті.
Одного дня я вирішила забрати до себе хворе кошеня, яке блукало біля моєї квартири, і виходила його. Це справді радісне відчуття повертатись додому до когось, хто щасливий тебе бачити. Коли я з нею, здається, що все буде добре. Я нарешті знайшла сенс життя. Після цього я вирішила звернутися за професійною допомогою. І далі все стало тільки краще. Вирішив дати шанс стосункам з матір'ю-одиначкою. Я був категорично проти того, щоб мати дітей або зустрічатися з кимось, у кого вони є. Не хотів бути ні батьком, ні відчимом, нікому. Потім я зустрів когось, з ким у мене дійсно склалися стосунки, і у неї була шестирічна донька. Вона не знайомила нас, поки все не стало серйозно, і я, неохоче, зустрів цю дитину. Її біологічний батько втік з міста в день її народження, і це було найгірше рішення, яке він коли-небудь приймав. Коротше кажучи, через тридцять років я вів її до вівтаря на її весіллі. Чесно кажучи, рішення приєднатися до цієї випадкової онлайн-арт-групи просто заради розваги закінчилося тим, що я познайомився там зі своїми найкращими друзями і навіть отримав свою першу фріланс-роботу завдяки цьому. Ніколи б не подумав, що щось таке незначне матиме таке велике значення. Я вирішив не йти до лікарів влітку дві тисячі двадцять першого року, бо думав, що у мене вірусна інфекція грудної клітки, яка сама пройде. З'ясувалося, що у мене була не вірусна інфекція грудної клітки, а інфекційний ендокардит, бактеріальне ураження внутрішніх оболонок і клапанів серця. Коротше кажучи, я був дуже близький до смерті від цього ендокардиту, поліорганної недостатності та кількох транзиторних ішемічних атак. Я втратив ліву ногу нижче коліна і пальці на правій нозі. Шість місяців у відділенні інтенсивної терапії, три у спеціалізованому неврологічному реабілітаційному центрі та ще п'ятнадцять місяців очікування на відповідне житло. Зараз я чекаю на операцію на серці з заміни одного клапана та відновлення іншого. Я вже три роки як трансгендерна жінка і майже рік приймаю естрогени. Я був без грошей і потребував заробітку, тому надіслав кілька фотографій до акторського агентства, думаючи, що, можливо, що зможу трохи підзаробити як статист. Я згадав, як робив це в дитинстві одного літа перед коледжем, і досить швидко отримав за це гроші. Через два тижні мене запросили на зйомки фільму, і я познайомився з досить відомими людьми. Минуло чотири роки, і тепер я професійний актор. Це повністю змінило моє життя, і я ніколи не думав, що мені так сподобається це робити. Коли мені було сімнадцять, друг умовив мене піти на місцевий концерт у пабі. За кілька тижнів до цього я розійшовся зі своєю дівчиною і дуже через це переживав, не хотів виходити з дому тощо.
Там я зустрів свою теперішню дружину. Вона сказала мені, що я схожий на Джека Блека, але це нічого, бо їй подобається Джек Блек. Цього року виповнюється двадцять років з того часу. Я безмежно її кохаю, у нас двоє чудових дітей, і я ніколи не шкодував про своє рішення. Яким би іншим могло бути життя, якби я не пішов до того пабу? Одного дня я вирішив прогуляти школу і замість цього пішов до компанії, де проходив стажування. Того дня туди завітав досить відомий чоловік, і я представився йому та завів розмову про деякі наші спільні інтереси. Ця розмова переросла у стосунки, які тривали роками, а після закінчення коледжу я переїхав і став бізнес-партнером цієї людини у стартапі. Усі ті дрібниці, люди, яких я зустрічав на своєму шляху, проекти, в яких мені випала честь брати участь, тощо. Усе це сталося завдяки тому, що одного дня я прогуляв школу. Я нещодавно розійшлася і вирішила поїхати на кемпінговий музичний фестиваль, тому я вибрала один навмання і поїхала сама. У пізньому підлітковому та ранньому двадцятирічному віці я ходила на рейви, і позитивна атмосфера добре впливала на мою тривожність, тому я подумала, що, можливо, я зможу знову це відчути. Що ж, після першого дня я відчула себе відлюдькуватою і пошкодувала про своє рішення спробувати бути соціальною людиною. На другий день я почула, як хтось із великої компанії друзів, що були поруч із моїм наметом, запитав: «У когось є гірчиця?» Ніхто не відповів, тому після того, що мені здалося вічністю, я сказала: «У мене є гірчиця». Вони запросили мене приєднатися, і ми стали друзями на решту вихідних. Я почала невимушено переписуватися з однією дівчиною з групи, оскільки ми жили в різних штатах. Через два місяці вона запросила мене піти на концерт Radiohead з її друзями, і з того часу ми зустрічаємося. Я планую цього року зробити їй пропозицію, і все це тому, що у мене була гірчиця. У нас була вечірка в нашій квартирі, і дуже пізно мої сусіди по квартирі вирішили піти в місто. Я сказала, що залишаюся вдома. Вони почали вмовляти: «Ходімо, ходімо», а я вперлася. Але потім в останню хвилину я подумала: «А ну його». І пішла, натягнула свою найкращу вечірню сукню, і ми пішли. Пізніше того вечора, а точніше, рано вранці, я познайомилася з хлопцем у кебабній, де він купував кебаби. Я подумала, що він дуже гарний, тому я підійшла і заговорила з ним. Ми разом вже десять років і маємо одну чудову дитину. Спав на підлозі. Спочатку було незручно і досі так, але через кілька ночей, з кількома подушками та ковдрами, я почав віддавати перевагу цьому перед своїм старим матрацом. Прохолодніша температура, майже вдвічі більше вільного місця після того, як я згортаю ковдри, і тепер я справді встаю, коли прокидаюся, замість того, щоб лежати там і нічого не робити.
Крім того, оскільки я часто переїжджаю, відсутність меблів, окрім столу та стільця, значно полегшує таке життя. Я б не сказав, що це змінило моє життя назавжди, я, швидше за все, скоро знову почну спати на справжньому ліжку, але це мало деякі приємні позитивні наслідки, яких я не очікував, і які, я впевнений, залишаться зі мною. Раніше я ніколи не затримувався на роботі. Я починав працювати о четвертій ранку, тому завжди йшов о дванадцятій. Одного дня я випадково затримався і зайшов до своєї подруги в іншому відділі, яка була літньою азіаткою. Щойно я збирався попрощатися, як до підсобки зайшла дівчина з її відділу, щоб піти на обід. Моя подруга запропонувала нам піти на обід разом. Звісно, це було дуже незручно, бо жодна з нас не хотіла ставити іншу в незручне становище. Після деяких вмовлянь моєї старої азіатської подруги ми вирішили просто пообідати разом. Ми добре провели час, і наприкінці я вагався попросити її номер телефону, бо я просто не був таким. Але щось підказало мені просто запитати, і я це зробив. Вона дала мені свій номер і сказала, що єдина причина, чому вона це зробила, полягає в тому, що це був її останній день у цьому магазині. Вона зазвичай не зустрічалася з колегами. Після цього ми пішли на побачення і через кілька років одружилися. Вона моя споріднена душа, з якоїсь причини я затримався того дня, хоча абсолютно ненавидів тодішню роботу і ніколи не хотів віддавати компанії більше, ніж був змушений. Але я затримався в останній день, коли міг зустріти свою дружину. Щось підказало мені, що затримка того дня змінить моє життя, і так сталося. Я безмежно вдячний своїй подрузі та своїй дружині, яка робить мене кращою людиною в усіх відношеннях. Вживання віскі. Раніше я дуже страждав від соціальної тривожності і не міг нормально функціонувати в багатьох сферах свого життя. Деякі дні мені було важко вийти з кімнати. Потім одного дня я був сам у своїй кімнаті, пив Old Crow з чашки Slurpee сім A A. Я провів експеримент і спробував вийти на вулицю. Сонце світило яскраво, повітря було свіжим, але день був спокійний, і на вулиці не було нікого, навіть машин не їздило. Я вирішив спробувати дійти до поштової скриньки і подивитися, як це буде. Мені було страшно, але водночас і добре. Нічого не боліло, і насправді це було якось добре. Коли я повертався, я побачив свого сусіда, який проходив повз, і ми коротко зустрілися поглядами, але нічого не сказали. Зазвичай я б через це сильно хвилювався, але це було дивовижно, я нічого не відчув. У наступні дні я провів ще кілька експериментів, і, коротше кажучи, тепер я працюю листоношею на місцевій пошті, і все це завдяки Old Crow. Однак я перейшов і піднявся на кращі марки, оскільки мій новий дохід дозволив мені зосередитися на тому, що найважливіше в житті. Якщо ви хочете вигідну пропозицію, я не можу достатньо рекомендувати Wild Turkey, це справді чудове віскі за свої гроші.
У мене був один із тих начальників, які змушували тебе залишатися до останньої хвилини, навіть коли ти все закінчив. Я працюю у сфері медіавиробництва, де тебе наймають на дванадцятигодинний робочий день, і цей начальник змушував тебе залишатися всі дванадцять годин. Я чемно пояснив, чому це нерозумно, але мені відмовили і дали безглузду роботу. Тож я подумав: добре, я просто вдаватиму. І відкрив Тіндер і почав свайпати з на зло. За мною за сусіднім столом сидів хлопець, який спостерігав за мною, побачив, що я роблю, і почав сміятися, а потім мені стало соромно, що мене спіймали, і я теж почав сміятися. У нас була спільна мить через щось дурне. Після цього ми більше ніколи не спілкувалися. Але через три місяці я отримав від нього повідомлення з пропозицією попрацювати над проектом. Ця одна невелика робота перетворилася на шість років безперервної фрілансерської роботи, роботи по всьому світу над досить крутими проектами, і дала мені фінансову незалежність. У вересні дві тисячі двадцятого року я розбив свою машину, не міг дозволити собі її замінити, а Uber на роботу і з роботи був занадто дорогим, враховуючи, що вони не обслуговували район, де знаходилося моє робоче місце. Я знайшов пару, яка по черзі підвозила мене, і я платив їм сто п'ятдесят доларів на тиждень, що чудово працювало до грудня, коли мали прилетіти їхні батьки з іншого штату, тому їм потрібно було самоізолюватися. Я був працівником життєво важливої сфери в будинку для людей з особливими потребами, тому загроза зараження була постійною. Вони дуже люб'язно запропонували розмістити оголошення в Nextdoor, щоб допомогти знайти заміну, і я отримав кілька повідомлень про цю роботу. Одне з них було від хлопця. Я працював у нічну зміну і не був упевнений щодо того, щоб їхати в машині вночі наодинці з незнайомим чоловіком, тому спочатку не відповів. Через кілька днів щось підштовхнуло мене, і я написав. Ми разом вже понад чотири роки маємо чудового і розумного дворічного сина, а в середу ми зустрічатимемо його молодшого брата. В університеті я заповнював офіційні документи для навчання за кордоном протягом семестру. Мій консультант наполягав на тому, щоб я поїхав на цілий рік, а не лише на осінній семестр. Попри те, що я домовився з батьками поїхати лише на осінній семестр, оскільки вони мали це фінансувати, я поставив позначку навпроти повний навчальний рік. Я зустрів свою дружину у другому семестрі, тобто після того, як я вже мав би повернутись до Штатів, якби не змінив плани в останню мить. Я збирався працювати в дитячому таборі, де провів дитинство. Співбесіда була дивною. Мені запропонували посаду, але дати сезону погано збігалися з моїм навчальним розкладом, і не було жодної гарантії, що я працюватиму саме у своєму таборі. Персонал переміщували між різними локаціями.
За кілька місяців до цього я зареєструвався на сайті з пошуку роботи в таборах і за кілька тижнів до літа отримав електронного листа з пропозицією пройти співбесіду в іншому таборі тієї ж організації в сусідньому штаті. Телефонна співбесіда, пропозиція наступного дня. Я погодився. Через дванадцять років я живу в цьому штаті з людьми, яких зустрів у таборі. Я тітка для багатьох дітей моїх друзів з табору. Мій кар'єрний шлях змінився завдяки досвіду в таборі. Я ніколи б не передбачив, що опинюся там, де я є зараз. На початку дві тисячі років я просто переглядав онлайн-щоденники, які вели люди. Один із них, який я часто читав, називався Free Open Diary. У них була кнопка «Випадковий щоденник», і вона дозволяла читати саме це випадкові записи, які не були приватними. Так я почав розмову, яка призвела до онлайн-стосунків з людиною за тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів, і через три роки я переїхав до неї. Ми більше не разом, але вся ця історія мого життя привела мене туди, де я зараз. І це сталося завдяки тому, що в ті часи я постійно сидів в інтернеті від нудьги. Кинув гумкою в дівчину, яка сиділа переді мною в школі. Це призвело до смішної розмови та обміну номерами ай сі к'ю. Так, я старий. Наступного року ми розлучаємося, але ми не злі одне на одного. Ми все ще вважаємо одне одного частиною сім'ї. Але на даний момент це більше схоже на братерські стосунки, ніж на любовні. Ми були разом п'ятнадцять років і обидва чудово провели час. Я, блін, подивився відео знаменитого танцюючого тигра. Через три роки у мене є ютуб-канал майже з тисячею відео, переважно з Китаю. Я чотири рази на тиждень відвідую курси китайської мови, працюю і вчуся над відеомонтажем і фотографією, і я двічі літав через увесь світ, щоб зустрітися з ним. Це був мій перший досвід за межами моєї країни, перший політ на літаку і перша самостійна подорож до країн, мови яких я не знаю, і де у мене немає друзів. І, ймовірно, поїду знову наприкінці цього року. Блін, соціальні мережі – це небезпечно, діти. Вони не жартували. Підтвердила гендерну ідентичність небінарної учениці. У католицькій школі. Не зрозумійте мене неправильно, я повністю підтримую те, що зробила для цієї учениці. Але мій керівник дізнався про це і був розлючений. Більша частина моєї вихідної співбесіди була присвячена цій учениці. Щоразу, коли вона використовувала її мертве ім'я, я тихо вимовляла обране ученицею ім'я. Я покинула католицьку церкву та викладання і перейшла до репетиторства з математики, роботи асистентом вчителя. І я набагато щасливіша.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!